Привіт. Уяви собі, захотів ти стати дизайнером. І ти, значить, лізеш на YouTube, починаєш дивитись різні відоси на тему, як це воно буде дизайнером, які дизайнери бувають. Спочатку тобі попадаються якісь UI UX-ери, які роблять сайти, лендінги, всяку таку діч, якісь додатки. Потім ти дивишся, як люди малюють якісь постери, обложки журналів, ще чогось. Потім ти знаходиш якісь відоси про ігрову індустрію, про 3D, про ті всі об'єкти крутити. Подумаєш, блін, я в принципі люблю грати в якісь ігри, я б себе спробував. Потім ти дивишся далі, знаходиш відео про монтаж. Тобі розповідають, що от, дивіться, знімаємо відосики, от такий монтаж. Це все теж відноситься до дизайну. І ти, ну, на цьому етапі, що потім ти десь дізнаєшся про motion дизайн, це коли After Effects, ці всі stories і таке інше. І в тебе починає йти кругом голова. Ти просто не розумієш, що за діч, за що хватати, що робити, і ти починаєш шукати якихось знайомих, які, можливо, вже працюють дизайнером або мають знайомих дизайнерів. І, ну, може, хтось тобі дасть і мій телефон, і ти, значить, набереш, запросиш на каву і почнеш задавати ці всі хвилюючі тебе питання мені. Тому що я працюю тімлідом, і, в принципі, я можу тобі на це все відповісти. Так от, давай зекономимо час, і я розкажу це просто тут. Ну, почнемо з простого. Не треба йти отримувати відразу другу вищу освіту. Якщо тобі дуже хочеться, звичайно, ти можеш знайти якийсь факультет дизайну, поліграфії, ще якоїсь дічі, віддати ще багато років і отримати диплом, але по факту при влаштуванні на роботу він тобі ніяк не допоможе. Звичайно, там в Канаді, в США, в Європі дипломи мають значення, але отут, в нашому регіоні, в Україні, це не є таким чимось принципіальним. Ну, ти принциповим. Так, це не є чимось принциповим. Тому що Це не професія лікаря, інженера і таке інше, коли твоя помилка буде багато чого коштувати. До таких варіантів дизайну тебе просто не допустять. Тому звичайних курсів буде більш ніж достатньо. Відразу скажу, що я дуже не рекомендую ходити на офлайн-курси. То це коли є якийсь простір креативний, є якісь люди, ви збираєтесь, багато розмовляєте про дизайн, п'єте каву, курите айкос, вам розповідаєте один одному якісь неймовірні історії. Це все не є ефективне навчання. Якщо вам нудно, якщо вам потрібно якесь хобі, будь ласка, є дуже класні місця, куди ви зможете піти і знайти якихось собі друзів на якомусь такому на фоні захоплення дизайном. Але це не є навчання і це ніяк вам не допоможе знайти роботу. Мабуть, навіть навпаки, це відіб'є у вас будь-яке бажання працювати дизайнером. Тому що, ну, по-перше, ніхто там по великому рахунку, він якби ці всі курси, вони не зацікавлені в тому, щоб ви стали дизайнером. Люди, які там викладають, частіше за все не мають постійного місця роботи, окрім цієї викладацької діяльності. Якщо це люди, яким уже там 50 плюс років, то велика вірогідність того, що їх знання не є актуальними. Звичайно, дуже класно слухати про те, як круто робились обкладинки журналів на початку 2000-х, як славно то все було в Україні, але ж, ну, ви всі читаєте новини, ви розумієте, що ні тієї України вже нема, в якій є так багато журналів, творчості, дизайну, того всього. Ми змінились, зараз інші часи, і весь той досвід не є релевантним. Якщо брати більш молодих викладачів, то, ну, у мене постійно виникають питання, що ви взагалі такого зробили, що ви вирішили викладати дизайн. Ну, добре, якщо прочитали багато книжок з теорії, і вони можуть вам там пояснити круто теорію. Це дуже класно. Якщо там якась історія мистецтва, ті всі історичні такі екскурси кудись далеко розповідати про масову культуру, про Енді Уорхола, про те, як з того всього робили рекламу.
Ну, теж круто. Але, ну, на жаль, то все не має ніякого відношення до реальної роботи дизайнера. І навіть якщо вам обіцяють там портфоліо зробити, я бачив ці портфоліо. Ну, це не комерційна робота. Це може бути якийсь концепт-арт, якийсь новий погляд на інтерфейс <laughs> або щось таке, але це не ті речі, за які реально платять гроші дизайнеру. Тому, якщо вам дійсно потрібен результат і швидко, і ви, ну, в якомусь плані не вистачає грошей там на ті всі дорогі курси, то і не дуже варто перейматися цим, це не так вже й потрібно. По суті, вам потрібно спочатку просто визначитись, які саме направлення дизайну вас цікавить. Подивіться декілька роликів на кожну із тем, ну от візьміть, наприклад, 5. Візьміть графічний дизайн, візьміть UI UX, якийсь motion дизайн, там, грубо кажучи, ну це дійсно грубо, тому що це окрема велика індустрія, але я то скажу грубо 3D. Візьміть от тих, хто там моделює, займається текстуруванням, VFX і таке інше. І візьміть поліграфію. Хоча поліграфія, вона ж вже, ну, в Україні не існує в чистому вигляді. Звичайно, є приватні поліграфії, в яких ви можете щось надрукувати, але, ну, працювати там це потрібно дійсно любити цю справу. Тому поліграфія, вона вже як така являється додатком до якогось, наприклад, графічного дизайну. І от ви берете ці 5 напрямків, дивитесь декілька роликів, як це працює, що роблять ці люди, в чому <laughs> суть їхньої роботи. І після цього ви вже розумієте, що вам ближче, от що б вам хотілося спробувати. І дуже важливо робити цей вибір, дуже важливо робити те, що вам дійсно подобається, оскільки ну, зараз ви самі знаєте, які часи, і щоб отримати роботу, і щоб реалізуватись в професії, в такій як дизайн, вам, ну, доведеться докласти зусиль. Значно більше, можливо, навіть, ніж раніше. І тому дійсно важливо робити цей вибір на основі того, що вам подобається, а не того, що є якимось вигідним комерційно. Часто доводилось чути ще до війни, що UX-ери заробляють більше всіх інших дизайнерів. Зараз розповідають, що motion дизайнери заробляють більше всіх. Ну, це з одного боку, можливо, і діє, якщо ви візьмете ринок в цілому, якісь великі цифри і все таке інше. Але от якщо ви візьмете одну конкретну людину, це не працює. Тому що люди, вони Якщо горять чимось, якщо вони от дійсно хочуть, дійсно прагнуть тих результатів, тої самореалізації, то це видно. І це стає основою, чому от ви будете навчатись сотні годин, дивитись ці ролики, працювати, відточувати свою якусь майстерність. І от без цього бажання всередині нічого не буде. Ну, ви не зможете себе заставити, ви змогли, мабуть, себе заставити отримати вищу освіту, і, можливо, навіть ви вірили, що ви будете по тій спеціальності працювати. Але ж тут все набагато складніше, і не вірю я, що ви підете на це знову і будете заставляти себе бути дизайнером проти своєї волі. Тому вибирайте по серцю, вибирайте, як вам найбільше хочеться, що вас більше цікавить, і виберіть якийсь онлайн-курс саме по тому направленню, яке вас цікавить. От якщо, наприклад, UX, ну то хай буде UX. Знайдіть один курс, який дасть вам хоча б приблизне розуміння того, що там відбувається, що вам потрібно малювати. Після проходження курсу намалюйте 5 робіт. Краще 10, але ж, ну, я розумію, що це досить складно, хоча б 5. Не треба перейматись тим, що ці роботи будуть несправжні, як кажуть. Ну, тобто ті кейси, вони не є реальними проектами. Взагалі фігня повна, нікого не слухайте в цьому плані. Якщо ви подивитесь Behance і різні там інші ресурси, де викладають портфоліо, то я вам скажу, що більше 80 проєктів, 80% ну, вони не є справжніми проектами. Тому що якщо ви ще, мабуть, не маєте, але от якщо будете мати досвід роботи в більш-менш великій компанії, або хоча б середній, або хоча б якомусь рекламному агентству, маркетинговому агентстві, ви зрозумієте, що там ви підписуєте NDA, договір про нерозголошення. І ті всі роботи, які ви намалюєте, зробите, вони не є вашою власністю, вони є власністю тої компанії, на яку ви працюєте. І ви не можете в більшості випадків говорити, що ви працювали над цим, і використовувати ці роботи для свого просування як спеціаліста. Тому вам, навіть будучи там з 10 років досвіду роботи, все одно доведеться для портфоліо малювати те, чого не було. Просто для того, щоб показати свій скіл, свою навичку. Наскільки ви вмієте там гарно, ну, якщо ми говорили про UX, от так наскільки ви вмієте гарно зробити там мобільний додаток, наприклад, на Android або на iOS.
І в портфоліо воно має от максимально відображати ваші скіли. Тому не переймайтесь оцим, реальні роботи чи нереальні, просто зробіть 5 робіт і далі ну, можете обновити резюме, викласти його на ті всі ресурси, самі звичайні, типу робота UA, Work.ua і таке інше. І все. От фактично все. Цього достатньо для того, щоб назвати себе: от я там починаючий дизайнер. Звичайно, може там отримати якусь критику, якийсь хейт від когось там зі своїх знайомих, які вам скажуть, який ти нафіг дизайнер, ти ще нічого ніде не працював, бла-бла-бла, тобі треба то сьо. Ну, слухайте, починаючий <laughs> дизайнер. Просто не переймайтесь цим. І далі, ну, якби відточуйте свої вміння, не закінчуйте малювати на цих п'яти роботах. Ви далі можете малювати інші роботи, замінювати більш слабкі роботи більш сильними, ходити на співбесіди і не боятись говорити чесно, правду, те, що так, у вас немає там досвіду роботи дизайнером, але от, наприклад, от у мене є 5 робіт, у мене є такі навички, от такі речі я вмію малювати вже, і готовий навчатись, і готовий там, можливо, не за таку велику зарплатню працювати. І вам по-любому знайдуть місце. Ну, в будь-якому випадку ви себе знайдете. Крім того, ніхто ж не відміняв фріланс, ніхто не відміняв якусь більш, ну, менш складну роботу. Все буде з цим добре. В принципі, ось це і є весь алгоритм того, як стати дизайнером. Виберіть направлення, закінчіть курс, намалюйте портфоліо, обновіть резюме. Все. Вітаю, ви там дуже-дуже починаючий дизайнер. Якось так. Успіхів вам!